Понад 4 тисячі людей вдалося витягти із водяної пастки на півдні України від моменту підриву Каховської ГЕС. Ризикуючи власним життям, волонтери продовжують вивозити людей навіть під обстрілами.
Куди прямують переселенці з затопленої Херсонщини і чи легко знайти прихисток тим, хто, скажімо, на візку з тваринами і вижити в чужому місті з єдиною валізою? Вимушено переміщені розповіли про це нашим кореспондентам.
На кінцевій у Львові з потяга виходять херсонці. У валізах і сумках найнеобхідніше. Тут на пероні вимушених переселенців зустрічають волонтери. Далі переселенці хто куди.
В Новий Калинів до внука. Він там служить. Стріляють, і то затопило.
Раїса Мельникова не стримує сліз. Не виїжджала з рідного Херсона навіть під час окупації. Дочекалась звільнення міста, пережила сотні обстрілів. Та тепер залишатись не сила. Жінку вигнала велика вода.
Ми нічого не рятували. Ми он що взяли, тут ось сумка, там внучки вещи і мої, що я спіла взяти, щоб вони пощезли, щоб вони до 7 до 10 коліна, щоб вони були всі прокляті.
Херсонці у Львові переважно транзитом. Далі за кордон, розповідають, чимало земляків залишаються вдома, навіть у затоплених районах.
Бояться оставити своє, все це саме, типа пересидіть, пронесе, оце якось так.
Виїжджають здебільшого ті, хто у водяній пасті самостійно не виживе і не так далеко. Пані Варвару волонтери поселили у дніпровському шелтері.
Одежда в основном такая, чтобы переодеться. Вот это все, что я взяла.
Невеличка валіза з речами і три фотокартки померлих чоловіка та сина. Увесь скарб, який жінка встигла вивезти з селища на Херсонщині.
Потопилось там и людей много, и погибло, и все сносит. Сюда еле проехали там уже, потому что там затоплено все было.
Жінка втратила обидві ноги після хвороби. Останні роки пересувається на інвалідному візку. Саме таких маломобільних та людей похилого віку евакуювали в Дніпро першочергово.
Расселение, если они с сопровождением, или дома престарелых, если они без сопровождения, потому что они не могут самостоятельно за собой ухаживать.
Багато хто не вірить, що їх прилаштують, багато хто не вірить, що буде їм медична допомога.
А людей чекають по всій країні. Чи не кожна область готова прийняти по кілька тисяч евакуйованих. На Полтавщині підготували 6 тисяч місць у гуртожитках та комунальних закладах. Ще 3 на Черкащині. Небайдужі через соцмережі пропонують власні будинки чи дачі. Кличуть з котами, собаками і папугами, як отут, у студмістечку Рівного. Хоч зараз готові заселити півсотні херсонців з домашніми улюбленцями.
Тут не тільки котики живуть, але й собачки живуть. Ми вже познайомилися з ними. Це, ну, тут ніхто нікого не ображає. Тут можна з тваринками, і я, ну, раджу приїжджати сюди і реабілітуватися.
Із підтоплених районів уже евакуювали понад 4 тисячі людей. І майже усі з впевненістю кажуть, що невдовзі повернуться додому.
Як же без наших кавунів?
Олександра Стасишин, Софія Москаленко, Володимир Миколайчук. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.